Доброго сонячного ранку, друзі, всім. Давно не були на каналі. Ну що, заправляємо такого нашого красення. Сервіс з нами. Рухаємося на цікавий захід. Будемо пробувати, чи потягне basak один агрегат з гідромотором. Рухаємося в Полтавську область, так що залишайтесь з нами, ставте вподобайки, лайки, а ми рухаємося. Що, друзі, ось ми на полях Полтавщини. Будемо нашого красення спарювати за таким агрегатом. Значить, що тут у нас, який основний нюанс? Це гідравлічна помпа. На неї має йти постійний потік. Що у нас, в принципі, є на нашому басаку. Також в господарстві працює все-таки красень ЮТО 140 сил. Ну що, зараз ми підключаємося, ставимо комп'ютери, перевіряємо, як вона буде тягнути
Чуть-чуть може вверх.
навіску, так?
Якщо хай пішла. Ну, тут теж два положення, да? А 3 метри.
Отакий агрегат. Скільки? 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 рядків. Ага. Стан, звичайно, чудовий. Так виглядає цей самоліт. Ну, зараз запустимося і перевіримо, а як воно буде робити. Це у нас водичка. Ну що, будемо продовжувати. Покажемо вже, як воно буде працювати. Ну що, зробили тестовий заїзд. Поняли, що трактору мало навантаження. Приїхали дозаправити, як кажуть, до повного. Поки що все працює. Зараз зальємо.
Ага, ось це у нас. Це в галонах я тоді сказав 350, а це літри. Зараз зальємо повну. Це у нас десь півтони, да? 6 літрів 600. Заправимося, їдемо пробувати на повну, як воно. Так, ну що, 100% повна бочка. Лється зверху.
Наконец-то.
Цікаво, скільки вага. А скільки вага самого агрегату, не ясно, да?
Та нема, може, я не знаю, що так тут.
Ну тут металу такий дебелий.
Металу хватає.
Ну і 4 тони. Ну, зараз і поїдемо попробуємо. Да.
Ну, колеса просіли.
Все, грузимося, їдемо. Зараз будемо витягувати цю підйомчики. Побачимо, як басачок себе буде чувствувати. Ну що, до бою. І так, заїхали ми в загонку. Працюємо по міжряддю, тестуємо. Скорость 9, він іде і 10. Бочка повна. Трактор валить, як дядько. Постійний поток працює. Вже починає набивати, зараз піде важче. Треба поміряти, яка тут глибина, до речі.
Ну, зараз іде, бачиш, хорошо, да? Держиш.
Ну, видно, починає трошки забивати крила. О, і трактор пішов в нагрузку. Скорость він держить, але по двигуну чутно, що він трошки йде. Все. А під перші ці взагалі не крутяться навіть. Ну, така система.
Ну, воно ж для цього.
Зараз знімемо знаружи, як воно іде. А вже ще важче стає. Вже десь. Але тяне.
Все, зараз знімемо знаружі, як вона робить. Так, ну ось як це виглядає збоку. Значить, трактор у нас в міжрядді, все працює, все стає як має бути. Так, хейтерів і знатоків сразу хочу сказати, що це ми тестуємо. У нас у власника є трактор і Юто, є John Deere. Питання було яке? Поставити трактор в міжряддя і щоб на тракторі був постійний поток для от саме цього агрегата. Набиває воно, звісно, жорстко, але це, в принципі, це не предназначено для роботи по такій стерні, бо оці диски, вони аж перестають крутитися. Чутно, що трактор йде в нагрузку, не глохне, потужності хватає, але ось так ми на тракторі все підключено. Коли питають, для чого багато гідровиходів, ось все задіяне. І отут що ми зробили? Щоб зовсім розвантажити гідравліку, у нас є ось постійний поток і це обратка. Щоб зовсім розвантажити гідравліку, ми пустили шланг обратки з гідромотора, пустили напряму в бак. Тому ось у нас, зараз покажу, так робити не можна, коли трактор працює. Ось у нас помпа стоїть. Отака. От і круте гідромотор. Цей насос трактора. Бочка повна. О, до речі, зараз гляну, скільки вже вилилось. І подивимося, скільки ми пройшли метрів. Так, тут головне не вступити, бо можна утонути. Ну, вилилось 3800, 3600. Тобто вже, грубо говоря, 200 літрів ушло. Ну це дуже мені. Я не спеціаліст по цих агрегатах, але мені здається, що це такий дуже великий вилив. І скільки пройшли. Тут на басаку пише, це ми пройшли 300, ось пише у нас кілометраж, кількість пройденого шляху. Ми починали, у нас було на одинички. Тобто ми пройшли 300 метрів. 300 метрів, 200 літрів. Я не знаю, хто фахівець, хай скаже, чи правильно, чи ні. От. Ну, сам факт, трактор з цим справляється, все працює як має бути. Що зараз покажемо, як це механізатор покаже, як це працює цей. Трошки од'їдь вперед, щоб не забити цю саму шелуху, і потім А? А, розверни, окей. Тільки двері закривай.
Погода класна, все класно. І на цьому ми не зупиняємося. Зараз це будемо тестувати. І будемо тестувати один агрегат, який тягає 150-сильний John Deere. Ну це трошки згодом. Зараз тут все настроїмо, щоб все вже працювало як має бути. Ну, мені щось здається, що якщо бочка, грубо говоря, 4 куба, то йому навіть на гектар тої бочки не хватить. Мабуть, тут щось ще регулюється. Ось трактор. Натяжечку і пішов. Ось воно лється. Як немає стерні, як не забита, то йде краще. А як забивається, то трошки йде гірше. Ну, нічого. Ось як це виглядає в роботі. Ну, вже набиває, вже. Супер. Робота йде. Ну що, далі буде? Ну що, друзі, приїхали на базу. І що ми бачимо? Це піпець. Щось потекло. Ладно, то я шуткую. Значить, злили ми воду з резервуару. Злили воду. Зараз будуть заїжджати назад. Тест, як кажуть, пройден. І що ми далі робимо? Стоїть у нас такий тракторець Юто 140 сил. Це у нас фермер у нас його брав. Вон покажу. Юто 1404. Вот, і що ми зараз будемо робити, покажу. Ось така у нас є дискова борона під Т-150 трактор. Хто знає, що це за агрегат? Ось такий 3,4 метра. А скільки ви казали, вес її десь?
Тонн дві, я думаю, до двох.
До двох. До двох. Ну, мені здається, що трошки більше. 600 диски. Спереді стоять ромашки. Отак покажу. Спереді ромашки. Льоша, а дай рулетку.
А ззаді такі стоять диски сплошні. Ну, може, ми ось, хлопці, я так розумію, хто їх продає. Оце ми їх спитаємо, скільки важить ця. Андрій, ну подивися в інтернеті, скільки важить така дискова. Зараз підцепимось до басачка і побачимо, що він може.
Давайте позвонимо, у мене є номер телефону.
Пробуємо. Так, робимо уточнення. Тільки що подивилися на офіційному сайті. 3,4 метра. Розрахована під трактори 110, 130 сил. Вага тонна 600. Ну так пише цей, не знаю, з катком чи без. А ну прикинь, які диски. І так. Диски у нас 660 ззаду, це ромашка. А ну, ці. О. А, і тут так само 660 диски. От і перевіримо, як вона буде себе чувствувати з босаком. Як пішла така п'янка, у нас трошки дощик починається, ну нічого. Це максимум, що вплине, що буде забивати. Все, чіпляємося. Ну що, друзі, застала нас погодка така. Капець просто. Дощ іде. Але нічого, ми пробуємо. Завантажили ззаді цю гарну дискову. Виїжджаємо. Виїжджаємо пробувати. Зараз пропустимо КАМАЗа. Сервіс на підхваті. Зараз фермер нас під'їде. Їдемо в точку, де можна випробовувати, вже дали. Пробуємо. Ну що, доїдемо до поля, далі буде. Погодка, звісно, ну нічого. Хіба це колись нам заважало? На зв'язку. Не перемикайтесь. І так, друзі, є така нагода. Хочу показати, як працює система переміщення вантажу, тобто навісного обладнання на тракторі basak. Ось у нас амортизатор є. У нас не підкидає трактор так, щоб рвало прям передка наверх, да? А сам агрегат сам по собі грає в своєму діапазоні. Тому все продумано. Навіску не розбиває, передок трактора так само не розбиває. Все чудово. Не знаю, як у нас вийде демонстрація, бо вже така була тяга. Ну нічого, попробуємо.
Від вас лайкоси. Зараз буде весело. <laughs> І так, друзі. Награлися ми з цією дисковою бороною. Трохи. Ну, трохи це як? Це десь так. Поки виставили. Перша транспортна, да. Так, 10. Скорость даємо 10-11. Трактору, в принципі, потужності хватає. Може, ми трошки неправильно взяли. Прямо по гонам. Може, треба було трохи по діагоналі, бо буває забиває диски. О, дав трохи обертів. Отак воно працює. Ну, глибина десь в районі скільки? А ну, Льоша, розрий трохи. Десь в центрі візьми. Ну, 8. 8 є точно.
Та є так, якщо не більше.
8, 10.
Так.
Шукай, де та жолоб ти.
Та оце ж.
Ну, в ідеалі, я не знаю, мабуть, так не має бути.
Та це треба як.
Ну, давай, давай, почисть трошки. Ну, хоч примерно так.
А, ось все. А. Це якби рулетка.
Ну, скільки тут, ну. Приблизно, та десь є. 8, 8, точно є.
Та да. 8 повинно.
Ні, ну греблю тут не стає. Бо там у нас оставляло нормально. Греблю тут трохи відрегулювали, дуже, звісно, щось важкувато, бо і на Джон Дірі ця дискова стояла, не могли дати їй трохи ради. А тут уже, в принципі, діло буде. Ну, нормально, диви, нема шифера такого.
Ну да, шифера немає.
Ну, нормально. Ну, тобто глибину ви примірно бачите. Тобто це десь на тракторі стоїть глибина 11. Фактично це десь буде 8-10. Ось робить. От чуть-чуть його буває підтягує. Бо регулювали, регулювали. Чуть-чуть щось його підтягує. Ось, ага, воно його забило. Трохи забило. Але трактору духу хватає тягнути.
Тут шиферу немає. Миколаївич, ну скажіть, хватає духу в басака?
Хвата точно.
Вже сьогодні остався ще плуг. <laughs> Ну що, їдемо на базу
Значить, да.
і будемо, як кажуть, рухатись. Так що, друзі, хто хоче побачити трактор вживу, приїжджайте на тест-драйв. Покажемо, розкажемо все як є. Що не знаємо, не будемо брехати, спитаємо. Так що все буде Україна, підписуйтесь на канал. Пишіть коменти, що правильно, що неправильно робимо. Ну, всім пока.